Вітаю, шановне товариство. По-перше, хочу сказати, що не дивлячись на те, що сьогодні наше зібрання значно менш численне, ніж те, яке було 8 років тому, це не означає, що ми капітулювали. Те, що насправді в річницю Дня Свободи, в річницю Помаранчевої революції, в річницю нашої перемоги ми продовжуємо збиратися тут, це означає, що ми не зламалися і не зламаємося ніколи. І це означає, що одного дня ми зробимо так, щоб наші діти могли жити в тій країні, за яку ми 8 років тому виходили на площі і вулиці наших міст. Сьогодні багато хто говорить про те, що він своє відстояв і що не можна перетворити все своє життя на боротьбу. Я хочу сказати, що якихось 50-100 років тому люди взагалі не розділяли своє життя на боротьбу і не боротьбу. Були люди, які знали, що їхнє життя, їхня професія, їхня віра – це боротьба. Ці люди в Україні називалися по-різному. Колись називалися козаками, пізніше просто воїнами. А решта – це були свинопаси і гречкосії, які мріяли про те, щоб в країні був спокій. Хочу сказати, що великі нації і великі держави не шукають собі спокою. Вони шукають для себе слави, честі і звитяги. У нас є ворог сьогодні і він буде завжди. Проте на сьогоднішній день ганебність нашої ситуації полягає в тому, що наш ворог є не зовнішнім, а внутрішнім. Ганебність цієї ситуації полягає в тому, що ми замість того, щоб боротися за місце української нації, української держави у світі, за те місце, яке ми по праву заслуговуємо, мусимо боротися з тими, хто мав очолювати цю зовнішню боротьбу. Ми боремося сьогодні з президентом, ми боремося з Кабінетом міністрів, ми боремося з Верховною Радою. Це те, на що йдуть наші дорогоцінні роки. 30 років суцільних експериментів, які відбуваються в Україні, говорять, що ця боротьба може тривати досить довго. Проте ця боротьба обов'язково закінчиться нашою перемогою. І не треба втрачати віру. Просто кожен для себе, так само як 8 років тому, має дати просту і чітку відповідь. Ми нація воїнів чи ми нація свинопасів? Якщо ми нація свинопасів, тоді нам варто сидіти вдома і терпіти всю ту наругу, яка щодня відбувається. Якщо ні, ми повинні бути готові до того, щоб спочатку вирішити питання з внутрішньою окупацією, а потім забезпечити можливість українській державі зайняти те місце в світі, на яке вона заслуговує. І я впевнений, що ми Знайдемо для цього сили, ми знайдемо для цього ресурси, і ми обов'язково цього досягнемо. Сьогодні ми бачимо, що не все так добре трапилося на парламентських виборах, як би нам хотілося. Ми бачимо, що по великому рахунку був потенціал в Україні для того, щоб скинути режим Януковича і поставити крапку в цій ганебній історії. Цей потенціал не був використаний, і я не хочу показувати пальцем на тих, хто в цьому безперечно винен. Але ми повинні зрозуміти, що ця ситуація, на превеликий жаль, може повторитися в 2015 році. Не дивлячись на те, що Янукович і зараз не має абсолютно жодної підтримки в суспільстві, тим не менше, через 2 роки може трапитися така сама ситуація, яка трапилась на парламентських виборах, коли шляхом фальсифікацій він знову залишиться на президентському престолі. І тому сьогодні ми маємо бути свідомі того, що ці 2 роки, які залишилися до президентських виборів, ми маємо витратити на те, щоб розбудувати потужну громадянську структуру, яка зробить 3 простих дії. Перше – проголосує, друге – проконтролює і третє – захистить цей результат. Це означає, що ми маємо через 2 роки мати мінімум 60, а краще 300 тисяч громадян, які будуть чітко знати, що їхнє місце на дільниці в Донецьку, Луганську, в Одесі, в Києві, у Тернополі, бо ми бачимо, що фальсифікації є зараз і на Західній Україні. І вони повинні зупинити те спотворення, яке є. А після того вони мають приїхати і нарешті поставити в Києві крапку цьому режиму. Тому що за нас, так само як і в 2004 році, цього ніхто не зробить. Жодна людина. Сьогодні багато хто говорить про те, що немає гідного кандидата в президенти. Друзі, давайте поставимось до будь-якого кандидата, який сьогодні є, як до персони технічної. Тому що ми розуміємо, що в умовах, коли йдуть фальсифікації, коли є серйозний адміністративний ресурс, все одно ті вибори 2015 року навіть за умови перемоги опозиції, вони є не настільки легітимними, наскільки вони могли б. У 2015 році ми маємо бути готові до проведення нових парламентських і президентських виборів, на яких ми маємо забезпечити участь не лише опозиціонерів, які сьогодні наявні, але й тих людей, які сьогодні сидять у тюрмах. Тому що їхня участь в цих виборах, значить, Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, дорогі симпатики опозиційних політичних сил та просто небайдужі громадяни, на сьогоднішній день нас зібралося тут в кращому випадку 1500. Ви хочете виставляти ультимативні вимоги? Я теж хочу. Ми свої ультимативні вимоги з осені 2010 року не змінюємо. А тепер питання, якщо нас не буде хоча б 60 тисяч, ми зможемо виконати ці вимоги? Так от, ще раз, ще раз повторюю, для того, щоб забезпечити ту перемогу, заради якої ми збиралися тут 8 років тому і заради якої ми зібралися тут, кожен з тих, хто стоїть на цій площі, повинен відкласти просто голослівні заяви і бути готовий до важкої організаційної роботи. До важкої організаційної роботи, яка передбачає те, що кожен з вас має підготувати 10, 20, 100 чоловік, які будуть готові до того чину, про який ми сьогодні говоримо. І можна співати солодких пісень, які не мають нічого спільного з правдою. Правда полягає в тому, що нас тут стоїть максимум 1500. А це означає, що цього недостатньо не лише, щоб вирішувати питання загальнодержавного рівня, а просто навіть соромно за те, що нас так мало тут зібралось. Я дякую кожному з тих, хто тут прийшов. Але ми повинні бути готові до тяжкої організаційної роботи. І лише важка організаційна робота нарешті приведе революцію до її логічного завершення. І лише ця важка організаційна робота, яку буде здійснювати кожен з присутніх тут, не делегуючи це нікому. Я не хочу закінчувати на цій песимістичній ноті.
Більше оптимізму!
Я хочу сказати, що я вірю в те, що наступного року нас на цій площі буде набагато більше. Ми будемо робити все можливе для того, щоб не чекати 2 роки до президентських виборів. Але лише від нас і від нашої важкої праці залежить питання не лише того, чи ми зможемо підняти Україну до 15-го року, а чи зможемо ми її підняти в 15-му році. І це серйозне, важке питання, на яке кожен має собі відповісти. Недостатньо раз на рік виходити сюди і демонструвати свою готовність. Кожен повинен сьогодні взяти на себе більш серйозну відповідальність. І це важливий шлях, який нікому, крім нас, не здолати. Дякую. Слава Україні!